Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів, крутий матч УПЛ, визнання Металіста та Карпат правонаступниками та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матча Ліги Чемпіонів, де Шахтар здобув дуже важливу перемогу над Антверпеном з рахунком 1-0. Перед початком сезону я ставив на те, що Шахтар в чемпіонаті України зіграє ідеально, а ось в Єврокубках провалиться. І як виявилося, мій прогноз повністю провалився. Однак я цьому тільки рад, тому що дуже приємно, коли наша українська команда так виступає на євроарені. І в цілому, якщо казати про виступи в Єврокубках та мій прогноз, то на початку воно все таки йшло, тому що гірники безвольно програли Порту. Потім була така, дуже важка перемога над Антверпеном, хоча я там тоді постійно казав, що це більше поразка бельгійського клубу, ніж перемога нашого. Але після того, як Шахтар зробив те, що багато клубів дуже бояться і постійно чекають, що їхній тренер щось дасть, вони змінили Ван Лоувена на Пушича, і після цього прийшов результат. Звичайно, про гру ще зарано казати, і насправді її ще немає, але те, що є результат, те, що гравці грають по-іншому в плані емоційному, психологічному, і те, як вони більше горять у цих матчах, це точно видно. Ну, в підсумку ми зараз маємо, що Шахтар перед шостим туром має всі шанси, щоб потрапити до плей-офф. Треба тільки перемогти Порту в останньому турі. І як бачимо, справа зовсім не в тому, що наш чемпіонат став набагато слабшим, і що це дійсно впливає на те, що як ми граємо у Єврокубках, мається на увазі наші клуби, але як бачимо, що є все ж таки можливість, є все ж таки бажання, щоб перемагати в Єврокубках. А ось бажання там в інших командах наших клубів, на жаль, цього не було. Якщо ж коротко казати про сам матч, то в цілому цей поєдинок вийшов відносно рівним. Це можна побачити по XG матчу, по тому, як Антверпен більше володів м'ячем, ну а кількість ударів по воротам і у площину воріт майже однакова. До речі, одразу після фінального свистка виникла якась потасовка чи бійка, після чого жовту картку отримав Дмитро Різник та другу жовту картку отримав гравець Антверпену Муя. До того ж навіть дісталося гравцю гірників Валерію Бондару, на якого не спеціально наступив боковий арбітер.
А ось у понеділок відбувся заключний матч 15-го туру УПЛ, де Дніпро-1 переміг Чорноморець з рахунком 5-2. І насправді вийшов дуже цікавий та насичений поєдинок, бо в цьому матчі було майже усе. Забиті голи, їх було багато, багато моментів, червоні картки, інтрига, що дуже рідко побачиш в нашому чемпіонаті. Також було приємно спостерігати і за швидкістю гравців, напевно, через те, що було просто холодно, вони вирішили трошки більше рухатись, щоб не замерзнути. До речі, що стосується червоних карток, то на післяматчевій прес-конференції Роман Григорчук заявив, що його команда вже тренується грати у 10, натякаючи на те, що вже у третьому матчі поспіль його команда отримує червону картку. Але якщо в минулих матчах червоні картки були дуже сумнівними, то в цьому поєдинку це був, як то кажуть, фол останньої надії, або, як правильно, позбавлення суперника очевидної гольової можливості. Також, що ще хотів сказати, що ми бачимо головну таку відмінність головного тренера Дніпра-1 Максимова, те, що він використовує 13-14 гравців з усього складу. І звичайно, що це на початку буде працювати, і ми це бачимо, як Дніпро-1 зараз має просто бездоганну серію перемог, вони йдуть на першому місці, але якщо казати про якийсь тривалий період, то пізніше це може якось вилитися і в поразки. Багато хто каже, що це є головним мінусом Максимова, що він не любить використовувати багато гравців зі складу, а любить використовувати там від 13 до 15 гравців. Ну, якщо Дніпро-1 в наступному сезоні гратиме у Єврокубках, то їм буде дуже важко грати з такою кількістю. Першолігові харківський Металіст та львівські Карпати визнали правонаступниками історичних клубів, але насправді не все так погано. Як пишеться у постанові ФІФА, Металіст та Карпати несуть відповідальність за заборгованість, виниклу перед історичними клубами. Металіст зобов'язаний сплатити футбольному клубу Флуміненсе 125 тисяч євро плюс 5% річних на зазначену суму з 20 серпня 2013 року до дати фактичного платежу. ДЗОВ ФК «Карпати Львів» несе відповідальність за заборгованість клубу ФК «Карпати» та зобов'язаний сплатити Крістобаля Маркесу Креспо 517 тисяч євро протягом 30 днів, плюс 5% річних з 26 квітня 2018 року по дату ефективної оплати. Клубам надається останній термін у 30 днів з моменту повідомлення про рішення сплати належної суми. Після закінчення кінцевого терміну, а також у разі постійного невиконання зобов'язань або невиконання в повному обсязі, буде видано заборону на реєстрацію нових гравців до повної сплати належної суми. Що цікаво, окрім цього, на сайті FIFA є справа стосовно Металіста, де їхній колишній гравець Юрій Цабулят, який грав у 2015 році, намагався відсудити в них близько 90 тисяч євро, але він цю справу програв.
Тому маємо наступне, не все також і погано, тому що, звичайно, що 125 тисяч євро зараз Металісту буде складно заплатити, але, звичайно, це ж не 40 мільйонів євро. Ну а що стосується Карпат, то півмільйона – це не 8 мільйонів. Легендарний український футболіст Андрій Шевченко може очолити Мілан. Його послуги були запропоновані керівництву клубу, повідомляє італійський інсайдер Нікола Скіра. 47-річний спеціаліст претендує на посаду тимчасового тренера Россонері після можливого звільнення Стефана Пйолі. Однак кандидатура Андрія Миколайовича не повністю переконує керівництво Мілану. Останнім місцем роботи Андрія Шевченка було Дженоа, де йому вдалося виграти лише одну гру з 11. Віктор Циганков забив черговий гол за іспанську Жирону, але, на жаль, це не допомогло обіграти Атлетик. Зігравши у нічию з клубом з Більбао, Жирона втратила перше місце, пропустивши туди мадридський Реал, який має стільки ж очок, але вище через особисті зустрічі. Також, що важливо, у матчі був відсутній Артем Довбик, але повідомляється, що його пошкодження не суттєве і він повернеться до наступного матчу з Валенсією 2 грудня. До речі, гол Віктора Циганкова ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Колишній тренер рівненського Вереса Юрій Вірт вже найближчим часом може знайти роботу за кордоном. За даними джерела Sport.ua, Вірт вже має розмову з потенційними роботодавцями, але більш конкретики з'явиться у грудні. Сам фахівець не приховує, що творча відпустка йому вже набридла, він скучив за роботою, але наразі хотів би віддати перевагу працевлаштуванню в Україні. До речі, напишіть в коментарях, якщо це буде український клуб, то в якому саме ви б його хотіли побачити. Головний тренер Оболоні Валерій Іващенко висловив дуже скандальну думку щодо арбітражу в Україні. Кожен тур із суддівством якісь скандали, судді надто часто у центрі уваги, підключають жінок до суддівства, як, наприклад, до нашої гри 11 листопада з Ворсклою. Це логічно, жінки не встигають за ритмом важкого чоловічого футболу. Такі моменти вибивають із колії. Могли б у жіночому футболі працювати. Темп інший, фізіологія інша, іншої швидкості. Стики, підкати, інші нюанси. Краще б судив би суддя, який відчуває футбол, який грав у нього, заявив Іващенко у коментарі українському футболу. І в мене виникає питання, по-перше, про який темп йде мова? Він що, дійсно вважає, що темп українського футболу – це якийсь надзвичайний рівень там АПЛ, наприклад, що жінки-арбітри не встигають за цим темпом. Ми ж бачимо, як грають наші клуби, які постійно люблять притормозити гру, якось її сповільнити. Тому я думаю, що наш чемпіонат можуть судити і діти, і літні люди.
По-друге, він так висловлюється до жінок-арбітрів, мов в нас взагалі немає питань до арбітрів-чоловіків. Ну і по-третє, в кінці він каже, що судити матчі повинна та людина, яка раніше грала у футбол. І ця тема мене дуже тригерить, тому що так можна казати на багато тем, що і коментувати тоді потрібна людина, яка грала раніше у футбол, і аналізувати, і так далі, і так далі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!